Доброго дня, любителі світового кіно! Ось і настав фінальний епізод серіалу «Дім дракона», який з одного боку ми чекали, щоб побачити щось цікаве та екшен, а з іншого не чекали, бо не хотіли завершення цього серіалу. Але фінал був настільки смачний, що його можна обговорювати ще довго. Ну а в цьому відео я це і зроблю та поясню деталі, які ви могли не зрозуміти. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з мапи Вестероса та Люцеріса Валеріона, і забігаючи уперед, на них серія і закінчилась, але про це трохи пізніше. До речі, цю мапу ми бачили у серіалі «Гри престолів», коли Дейнеріс готувалась воювати з Серсеєю. Також відзначу, що у діалозі між Рейнірою та її сином Люцеріс каже, що треба передати право на володіння Дріфмарком Реймонду. За каноном такого персонажу у ті часи не існувало. Але пізніше був такий персонаж, як Реймонд Річард, що є посиланням на Мартіна, бо його повне ім'я Джордж Реймонд Річард Мартін. Ну а враховуючи, що він навіть був сценаристом для останньої серії, то цілком можливо, що це маленьке посилання на автора романів. Ну а далі, коли прилетіла Рейніс і розповіла про смерть Візеріса та коронацію Ейгона, все стало відбуватися за каноном, а саме роди Рейніри, які завершилися трагічно для її дитини. Коли звістка про це досягла Рейніру, у неї трапились передчасні роди. Після болісних триденних пологів на світ з'явилася мертвонароджена дівчинка, яку мали назвати Вісенью. Згодом Рейніра скликала Чорну раду, очоливши її. Наступного дня відбулася коронація принцеси. Її чоловік Деймон поставив на голову Рейніри корону старого короля, яку так само носив її батько Візеріс І. Вона була викрадена і доставлена на драконій камінь Стефаном Даркліном, але у серіалі нам показали, що корону вкрав Ерік Каргіл, а ось його брат залишився у Королівській гавані та підтримав зелених та Ейгона. До речі, пізніше, коли приїхав Отто Хайтауер, то нам показували, як переглядалися між собою брати-близнюки, які опинились по різні сторони барикад. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Окрім цього, при коронації, а також пізніше у залі, нам показали, що Рейніс не захотіла преклоняти коліна та кланятись новій королеві. Хоча за каноном Рейніс разом із чоловіком підтримували принцесу Рейніру та входила до Чорної ради. На зборах чорних після коронації Ейгона було вирішено, що Рейніс та Мелеїс стримуватимуть ворожих драконів від нападу на флот Веларіонів, який мав стати у глотці.
Можливо, вона не захотіла преклоняти коліна, бо до сих пір вважала себе королевою, хоча пізніше, через те, що Рейніра прагнула миру, вона вирішила підтримати її. Трошки непослідовне рішення від сценаристів декілька разів міняти позицію персонажа. Також відзначу ті домівки, про які каже Деймон. Наприклад, дом Массі відомий тим, що лорд Альбін Массі був майстром над законами на початку правління Джейхеріса. Ну а під час танцю драконів у 129 році будинок підтримав чорних. Даркліни також підтримали чорних і пізніше відіграють дуже важливу роль у цій війні. Ну і також домівка Бар Емон теж підтримає чорних. Продовжуючи тему про те, хто підтримав чорних, то нам кажуть про дім Арен. Під час танцю драконів Діва Долини приймала у себе в гнізді принца Джекеріса, куди він у цій серії і полетів, та пообіцяла йому свою допомогу Рейнірі, так як вона теж була жінкою, і її мати були з Аренів. Її єдиним проханням було, щоб дракони захистили гніздо від драконів зелених, і принц погодився. Після того, як почалася зима, вона відправила морем свої війська до королеви. Цікаве згадування було про Гровера Таллі. У 129 році на початку танцю драконів лорд Гровер заявив, що Рівран буде битися на боці короля Ейгона, але старий лорд не міг уже підвестися з ліжка, і йому, за словами мейстера Ріверана, залишалося недовго. Його внук Ельмо висловився, що ще хоче пожити на цьому світі, і, незважаючи на метання прикутого до ліжка діда, зачинив ворота, зміцнив стіни, виставив стражників і поринув у мовчання. Нічого лорд Гровер не зміг зробити, коли Ельмо зібрав у Ріврані війська на підтримку королеви та відправив їх на Тамблтон. За розповідями Грибка, у цей час у лорда Таллі стався напад серця, і він помер. Ну і нарешті нам згадали Старків, яких фанати сильно полюбили у серіалі «Гра престолів». У каноні розповідається, що Криган і Джекеріс прив'язалися один до одного, бо хлопчик-принц нагадував лорду Вінтерфелла його молодшого братика, який помер 10 років тому. Вони разом пили, полювали, вправлялися зі зброєю і трохи згодом скріпили дружбу братською клятвою на крові, а тому зрозуміло, що Старки будуть за чорних. Також нам згадують та кажуть, що лордом штормової межі зараз є Борос Баратеон, ну а раніше ми вже бачили його батька Боремунда, який сидів поруч з Рейнірою, коли їй обирали нареченого. На початку танцю драконів вважалося, що Борос приєднався до чорних і підтримує королеву Рейніру, оскільки його батька Боремунд завжди був вірним прихильником своєї племінниці Рейніс Таргарієн. Тому зелені, бажаючи схилити могутнього лорда Бороса на свій бік, послали принца Еймонда на Вхагар у штормову межу, щоб той уклав з Боросом династичний шлюб, отримавши руку однієї з чотирьох дочок Баратеона. Тим часом чорні вирішили відправити Люцеріса Веларіона з посланням від Рейніри Таргарієн без будь-якої пропозиції на підтримку, оскільки очікувалося, що Борос і так надасть йому теплий прийом.
Але Борос був зовсім не такий, як його батько. Лорд Боремунд був непохитною скелею, лорд Борос – вітром, що носиться туди-сюди. Пише про нього Септон Юстас. Вирушаючи до Бороса, принц Еймонд не знав, як його приймуть, проте принца зустріли бенкетами, полюваннями та турнірами. Лорд Борос був дуже схильний поріднитися з ним. До речі, також хочу відмітити, що замість ока у Еймонда був вставлений саме сапфір. Ну а коли Люцеріс спішився, стискаючи в руці послання матері, на сході блиснула блискавка і полив дощ. Побачивши ще одного дракона, він здогадався, і зустріч з Еймондом не здивувала його. Там же були лорд Борос із чотирма дочками, Септон, Мейстер та близько 20 лицарів, стражників та слуг. Еймонд ледве не зчепився з Люцерісом, коли той намагався віддати Боросу листа від Рейніри, але лицарі за наказом лорда Баратеона розтягли принців і вручили йому послання. Принц Люцеріс повернувся і збирався вже покинути круглий палац, але Еймонд продовжував протистояти йому, вимагаючи компенсації за втрачене око, але Валеріон відмовився боротися, сказавши, що він прийшов як посланець. «Ти прибув як боягуз і зрадник, вибирай чи око, чи життя», – відповів йому Еймонд. Після цього Еймонд і Люцеріс спочатку вийшли на подвір'я, а потім і зовсім покинули замок, після чого Еймонд верхи на Вхагар наздогнав Люцеріса з Араксом над затокою згубних валів, вчинивши вбивство родича. За каноном зламане тіло Аракса впало вниз, і штормові води затоки поглинули його. Через 3 дні до підніжжя скель під стінами штормової межі викинули голову і шию дракона на радість крабам та чайкам. Згідно словам Грибка, тіло принца Люцеріса викинуло туди ж, і ще він каже, ніби принц Еймонд вирізав тому очі і підніс їх леді Маріс Баратеон на підстілці з водоростей. А тому те, що показували, що Еймонд начебто засмучений вбивство племінника, це не так. Ну і на додачу, з загибелю Люцеріса війна воронів, послів і шлюбних договорів добігла кінця. Настав час справжньої війни, війни полум'я та крові, що ми побачили по погляду Рейніри. Повертаючись до серіалу, варто відзначити, як Деймон закликав бастардів Таргарієнів осідлати вільних драконів. Хоча за каноном це зробив Джекеріс, він хотів отримати для партії чорних якнайбільше драконів і вершників, і тому він звернувся до всіх синів, запропонувавши їм спробувати осідлати собі когось із драконів, які не мають вершника. Принц дав клятву, що будь-хто, хто зможе підкорити собі дракона, здобуде землі та багатство. Таку людину присвятять у лицарі, її сини увійдуть у благородний стан, а дочки вийдуть заміж за лордів. Безліч синів загинуло або було скалічено, намагаючись підступитися до драконів, але стати драконячими вершниками вдалося лише чотирьом.
Це Х'ю Молот, бастард Коваля, який вирізнявся великою фізичною силою, наїзник дракона Вермітора, якого пізніше нам показали, як Деймон намагався налаштувати з ним зв'язок. До речі, цей дракон раніше був королем Джехеріса, але після цього він був нічийний. Ульф Білий, наїзник дракона Сріблокрилої. Адам Веларіон, він же Адам Схала, вершник дракона Морський Дим. А також Кропива, селянська дівчина неясного походження, наїзниця дикого дракона Овцекрада. До речі, пізніше, показуючи сцену з прибуттям Отто Хайтауера, то вона дуже схожа на ту, коли Отто приїжджав, щоб забрати яйце у Деймона, а потім Рейніра усе порішала. Тут також усе було близько до кровопролиття, але вона це зупинила, коли побачила послання від Алісенти. Також нам згадують у діалозі Деймона, що раніше дракони вже бились між собою, а це відбулося у громадянській війні між Ейгоном, який був вершником ртуті, та Мейгором, вершником Балеріона. Ртуть була вчетверо менше Балеріона, а тому не могла тягатися зі старішим і лютішим супротивником. Балеріон, змітаючи клубами чорного полум'я її бліді хмарки, кинувся на неї зверху і відірвав їй крило. Молодий дракон, кричачи і димлячись, кинувся до землі, а з ним і принц Ейгон. До речі, там також була схожа ситуація, як і в танці драконів, бо Мейгару не сподобалось, що Ейгона коронували. Ну, як я казав у минулих відео, з Корлісом Веларіоном все добре, бо він видужав, но в подальшому він буде підтримувати чорних у цій війні. До речі, кажучи про Корліса, який каже, що контролює сходи, то це трошки не так. Бо Тріархія зараз або трошки пізніше знову повстане та домовляться з Отто Хайтауером, щоб помститися Корлісу та Деймону. Ну і знову повторюсь, серія завершується загибеллю Люцеріса, ну а війна воронів, послів і шлюбних договорів добігла кінця. Настав час справжньої війни, війни полум'я та крові, що ми і побачили по погляду Рейніри. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.